Особове ім'я південнослов'янського походження, в основі якого закладено сербське або болгарське слово вража, що означає ворожба, заклинання, чари. Друге 798. Найдавніша згадка антропоніма Вража представлена у списку особових імен 1493 року, іменування Враса Стоїка, Комітат Сатмар 136. З 16 століття записи антропоніма Враса, Враса, Враза в ролі прізвищевих назв і в ролі прізвищ у комітатах Увечата та Мараморош існують дотепер. Наприклад, у 1574 та 1641 роках кріпаки Враса, Вараса, село Тарна 437, у 1604-1605 роках власник Джо Враса, кріпаки В. Ілко Враса, село Сирбі 196. А у 1641 році особова назва в цьому селі фігурує як повноголосна Вараса, там же. Нині прізвище Вража побутує в селі Хижа на Виноградівщині та в сусідніх селах румунського Марамороша 499. У центральних районах України цій антропооснові відповідає повноголосний еквівалент лексеми «ворож», представлений патронімами Вороженко, Ворожкович 508, а в Польщі – неповноголосним його варіантом Гроско з 15 століття 7297.